Вітання! Сьогодні знов розпакування. Раз, два, три. Три коробочки. І це тут приїхала найдорожча моделька, яка в мене є в колекції. Так, скільки вона коштує, це просто жах. Навіть не хочеться говорити. Але, треба було її собі додати. Так, коробище, розпакуйся. Воно взагалі розкривається. Добре, ми її розірвемо. Чи не розірвемо? Хто там є? Хто там є? Так, там є якась RLC. Як же ж тебе відкрити, ага? Отак. RLC з нашивкою. Ага, не знаю, хто це приїхав. Це приїхав Kawa-Bug. Kawa-Bug, Kawa-Bug. Стандартне пакування від Mattel. Kawa-Bug приїхав. Значок. Нашивочка. Ну, класно. Так, тут такий вже погнутий блістер. Але нічого, машинка доїхала. Це добре. Здається, не побитий. Сподіваюсь, що не побитий. Окей, перший є. Дивимося далі, далі, далі. Візьмемо цю коробище. Глянемо, що у нас тут є. Ха, цікаво. Тут ще один Kawa-Bug. Оцей вже трошки краще приїхав. Не такий помнутий. Good. Два жучка. І переходимо до третьої посилочки коробочки. Третя коробочка. Відкриваємося. Так, не хоче розрізатись. Розрізалась. Так, о, тут во замацькали, запацькали. Так. Що у нас є? Дві модельки. О, не люблю ці білі штучки їхні. О, дві машинки. Joker Collectibles. Так, запаковано класно. Коробку геть в сторону. І дивимося, що у нас є. Дві машинки Hot Wheels. Так. Бачите звідси. Ще один Kawa-Bug і Porsche. О, бульбашки на зіпері. Наклеї.
Так, Kawa-Bug. Ну, відкритий, звичайно, відкритий. Але це є фіолетовий Kawa-Bug. Selection серія 23 року. Оп! Ну він взагалі, а не взагалі дуже класно виглядає. Щоправда, тут є такий нюанс у нього на фарбі. Ну, що вже зробиш? Здається, що тут ще без спереді мав бути кавалок блістера, а його нема. Зараз відкриємо. Чи не відкриємо? Відкриємо, подивимося на той нюанс. То люблять нормально відкриватися, то проблема в мене з тим відкриванням. Так, що тут у нас є? Так, тут якась запацькана фарба. Якась запацька. О, тут же скольчики, якісь кришки. Коротше, якість Mattel. Ну, але здалека він гарно виглядає. А можливо, тільки ззаді був цей фіксатор. То, що там багажник відкривається. Чи капот, чи багажник. Окей, ну, до колекції підемо. Трошки з коцками. Так, буває, буває, тож Mattel. І тепер основна штука це є Porsche. Porsche. Самовідкритий номерочок. Це яка там якась мексиканська чи яка була конвенція. Оп. Наш Porsche. Сподіваюсь, що він вже без коцок. Ось так виглядає Porsche. Так. Він наче нормальний, без всяких сколів. Дзеркала є, бензобак є. Нормально. І тут значок. Ліцензійний Porsche. Official License Product. 20 рік. На закрутках. Ну, закрутили, так закрутили. О! Ось така от вийшла. Посилочка приїхала. З вас підписка, вподобайка до відео і залиште, будь ласка, коментар, чи сподобалось, чи ні. Тож, до наступних відео. Всім спокійного дня.